Що чекає скорпіонів на жовтень? Матеріальні блага. Матеріальні блага чекають на жовтень. Але вам не треба їх тратити. Ви будете йти до процвітання, будете йти до матеріальних благ. Декому може пощастить, появиться якийсь хлопець, дівчина. Удача вам падає на це по любові. Але вам не треба цей місяць марнотратити. Гроші треба тримати при собі. Це важно. Так як карта показує, що ви повинні бути трошки жадними і держати всі гроші при собі. Гарний кріпкий дім, сім'я.